Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників каналу. Доброго вечора.
Глядачі просили мене називати, коли ми пишемо цей ефір, хоча завжди я ж одразу публікую, буквально через там годинку-другу після запису, але скажу зараз, зараз у нас 22.07, 22 липня, вечір, 9 вечора, коли ми з Віктором записуємо це інтерв'ю. І незабаром воно буде вже на каналі. Почнемо з наших питань. От сьогодні, як я сказала, 22 липня, а вже завтра, 23 липня, мають відбутися чергові переговори з Росією. Вікторе, як ви бачите результати цих переговорів? Чи буде якийсь толк? Для чого вони? Що там буде після них?
Я чесно, бачите, чесно признаюсь, переглядаю не в перший раз це питання. В мене вкотре випадає двійка кубків, карта домовленості, карта союзу в перевернутому положенні.
Угу.
Тобто дуже велику ставку зараз роблять і глядачі. Я бачу, що в коментарях вони питають, ну, можливо, цей раунд переговорів, перемовин, він щось змінить. Ні. Тобто момент того, що двійка кубків – це відсутність компромісного рішення. Це момент того, що намагання відсидіти, відтягнути прийняття рішення, перетягнути на інші періоди. Більше того, якісь додаткові умови або ситуації, котрі пов'язані з нормативною базою, з документами в перевернутому стані, тобто те, що не буде підходити жодних сторін, і епопея з перемовинами, вона буде затягуватися далі. При цьому, якщо дивитися з точки зору, теж цікавий розклад, спирання на попередній досвід у нас випадає, ми будемо акцентувати увагу свою, сторони будуть акцентувати увагу свою на тих ситуаціях, котрі не до вподоби, ті ситуації, котрі не подобаються. Хоча будуть якісь пропозиції, котрі будуть, ну, більш-менш компромісні, але
Угу.
цей компроміс, він буде затьмарений негативними моментами, котрі будуть не підходити як одній, так і іншій стороні. І друге питання. Ми зазвичай залишаємо таку одну-дві карти на кінець розкладу про перемовин, про хороше. Про хороше — це зв'язаність по рукам та ногами. Я думаю, що ця карта, вона нам дає підказку стосовно, знову ж таки, перспективи повернення військовополонених, перспективи повернення. Попередні рази я переглядав це питання повернення тіл. І спирання на попередній досвід — це, знову ж таки, дуже схожі сценарії з попередніми раундами перемовин, коли найпозитивніша частина перемовного процесу стосувалася обмінного фонду і Повернення тіл, повернення військовополонених. Все. Більше нічого в розкладі, на жаль, не відіграється і не відображається.
Зрозуміло. Далі, про що хотіла поговорити, от про ситуацію теперішню в Україні щодо Національного антикорупційного бюро, тобто НАБУ. І отут народний депутат Олексій Гончаренко у себе в телеграм-каналі написав наступне. В Офісі президента починається розкол. Найближчий радник Зеленського Дмитро Литвин готується зробити заяву і буде приймати участь в протесті проти рішення Зеленського по ліквідації НАБУ та САП. І от слід зазначити, що мирні протести людей зараз вже от розпочалися в деяких містах України. Чи може ця ситуація перерости в так званий МАЙДАН?
Я думаю, що ні. У нас карта вежі випадає в перевернутому стані. Це в ситуації, якщо б це була пряма карта вежі, ми б сказали, що це можливо бути як Майдан або якась ситуація перебудови. В контексті перевернутої карти я не думаю, що ця ситуація вона переросте в Майдан. Однак вона вивернеться не найліпшим чином для України в цілому, тому що буде дуже велика увага внутрішня, зовнішня і ситуація, котра може значним чином вплинути на пробуксовування руху, на зупинку руху вперед і вивести в певні обмеження. Більше того, може бути дійсно не тільки розкол Офісу президента, але й розкол і всередині нашого політичного естеблішменту, тому що <clears throat> як розбірки і закиди. Однак, я сьогодні переглядаю це питання також не перший раз, тому що новина досить резонансна. В нас все одно верховний жрець, це може бути Зеленський, це може бути якась рекомендація згори, котра все ж таки направляє нас на ту стежку, де ситуацію можеш стабілізувати, ситуацію можеш взяти під контроль.
Угу.
Більше того, в мене не випадає так, що це рішення стосовно розформування, воно є остаточним і не буде доопрацьованим.
Угу. Тобто є такі шанси, що президент взагалі це не підпише, ще рішення не прийнято.
Або не підпише, або буде якийсь трансформаційний процес, пов'язаний з доопрацюванням.
Подейкують, що нардепи збираються незабаром прийняти закон про безперешкодний виїзд за кордон для вікової категорії чоловіків 18-24 років. Чи означає це початок взагалі відкриття кордонів для всіх у такий спосіб? Тобто розпочати так, щоб не було якоїсь такої масовості, а потім це переросте от в інше.
Ілюзія руху. Ілюзія руху, тобто момент того, що план такий дійсно він є. У нас карта зірки випадає в прямому положенні. Однак є важелі впливу як сили, котру ти не можеш приборкати, як ситуацію, котру ти можеш втратити контроль, над котрою ти можеш втратити контроль. І карта колесниці, як карта руху, вона випадає в перевернутому стані. Тому я думаю, що будуть зроблені певні розмови, але без реальних дій і без реальних плодів та результатів.
Угу. Так, ще раз хотіла перепитати, бо трошки по звуку там було. Тобто реальних результатів не буде.
Реальних результатів за короткий проміжок часу. Ситуація, котра може розтягнутися до кінця року і перейти навіть на наступний рік.
Так, підсумуємо про всяк випадок. Я вас зрозуміла, але для глядачів, так як знову ж таки через ситуацію брак зі звуком, з інтернетом, що ситуація буде розтягуватися до кінця року, ця з голосування, можливо, навіть перетече в наступний рік, і там може бути, що щось все-таки і приймуть. І це ми говоримо лише про категорію для початку 18-24, це ми не говоримо загалом.
Це перше. І другий момент того, що буде, знаєте, через кому але. Тобто навіть якщо ми кажемо про категорію 18-24, там через кому повинно бути але, тобто ряд якихось умов і ситуацій, котрі будуть пов'язані з тим, що необхідно зробити певні дії, тобто якісь додаткові обмеження. Якщо пригадуєте, в нас був на початку року перегляд, котрий стосувався саме стосовно переміщення. Ми казали, що дії вони будуть відбуватися, вони будуть транслюватися, будуть реальні плани, котрі будуть намагатися реалізовувати, але воно все буде розтягнуто в часі. І навіть зараз ми переглядаємо, тобто реальні дії і плани вони є, але недостатня кількість сили, ресурсу і важелів впливу для того, щоб цю ситуацію втримати під контролем. Із-за цього може бути пробуксовування.
Угу. До речі, тут ще хотіла ще уточнити, якось я дивилася не так давно розклад таро в Ютубі, не буду імені називати. От, і там говорилося про те, що це приймуть десь, от, як ви кажете, чи в кінці року, чи на початку наступного року. І для всіх чоловіків там говорилося, але це буде прям з вигризанням якимось. Тобто це буде дуже складно, це буде от пробуксовуватися, але з вигризанням це буде прийнято. От що на таке ви скажете?
<coughs> Для всіх
Для всіх. Там говорилося для всіх в тому прогнозі.
повішений. Повішений – це момент того, що повинна бути якась розтягнута ситуація. Більше того, у нас випадає Верховний Жрець як рекомендація, але ти не знаєш, боїшся наслідків від цієї ситуації. І зараз я впевнений, що хтось в коментарях напише, що як тільки відкриються кордони, всі розтечуться, розбіжаться і не зможна це контролювати. Воно випадає так, що будуть все одно певні перепони і певні умови, котрі будуть стосуватися, знову ж таки, всіх учасників, всіх чоловіків, для того, щоб це не було легкою такою прогулянкою, а все ж таки процедурою з рядом умов.
Угу. Зрозуміло. Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Глядачам дякую, що дивилися нас. В описі під відео я залишаю всі контакти Віктора Литовського, щоб ви могли до нього звернутися за потреби. Всім всього найкращого. До побачення.